Renault Scenic дві тисячі п'ятнадцятого року. Машинка з Австрії, куплена була в дві тисячі шістнадцятому році і пригнана в Україну з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. За цією машинкою я їздив в місто Мукачево і придбав її там вже з пробігом сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Одразу було замінено ремінь Г Р М та помпу, замінено всі фільтра та мастило. Під-, Потім почалась війна і поїздки, скажімо так, були зовсім нечасті. За півтора року машина проїхала тільки чотири тисячі кілометрів, і в вересні місяці я поміняв вже вдруге мастило і масл-, і масляний фільтр. Машина має гарну комплектацію, акустика Bose, передні, задні парктроніки, е, датчики тиску шин, розпізнавання смуг дорожньої розмітки, потім датчик дощу також присутній. Має мультимедійну систему R-Link, гарна музика Bose. Так, пробіг у нас сто шістдесят дев'ять тисяч, десь не видно. Ось видно сто шістдесят дев'ять тисяч. Салон комбінований. Ззаді у нас також присутній фаркоп, клімат-контроль, двозонний, електрозеркала. Технічна машина повністю справна, ходова справна, була також замінені, е, деякі запчастини по ходовій системі. Спереді встановлені, е, ZIMMERMANN, е, диски тормозні вентиля-, з вентиляцією хороші і колодочки, е, T R W. Мотор працює відмінно, палива споживає по місту шість літрів, на трасі може і чотири з половиною літри. Взаді також присутня, е, камера заднього ходу. Ось.
Видно, не видно, ось вона. Так, давайте включимо одразу задню передачку і подивимося, як це відображається на дисплейчику. Також активована така функція, як Android Auto. Дзеркало автоматично затемняється, якщо машинки світять вам ззаду. Ось так виглядає позаду салон. З пасками безпеки, сідушки дуже зручно складаються. Так, шторки у нас є. Машина була спочатку на сімнадцяти дисках, але в цілі з досягнення максимального комфорту було прийнято рішення поставити машину на шістнадцять колеса і на резину з профілем двісті п'ять шістдесят. Мотор в відмінному стані, працює тихенько. Давайте подивимося на мотор. Так, працює. Кришечка не скаче. Бачите, на сто шістдесят сім тисячах була шумка, є, присутня. Ззаді також є запаска і домкрат. Електродзеркала ми вже говорили. У вересні місяці була заміна знову масла, тому що мало проїхав. Всього-навсього за півтора року я проїхав чотири тисячі кілометрів. Машина абсолютно в гарному технічному стані. Гарна резина дві тисячі двадцять першого року. Моє власне сімейне авто продаю. Можливо, хтось хоче собі справну машинку, в якій не потрібно міняти ні ремень, ні помпу, ні ходову, не потрібно нічого чинити. Просто сідаєте, їдете і насолоджуєтеся. Машинка збита. Всі деталі по кузову рідні, не було ні в якому Д Т П. Ось і все. А ми їдемо додому.
Прокатаю вас. Ззаді в мене вантаж трішечки шумить, та не лякайтеся. Тому багажник вам не відкривав. Так. Постскриптум. Комплектація багата, все не згадаєш. Тому продовження. Дана комплектація має безключовий доступ. Ключики у вас завжди будуть в кармані, і ви зможете просто-напросто підійти до машини, відкрити її і завести без ключа. Ключ завжди в кармані і менше цих різних зайвих рухів. Також машина має круїз-контроль, автосвітло, кондиціонер працює відмінно. Цього літа він був повністю перезаправлений, тому гарний клімат в машині, двозонний клімат-контроль. А так ніби все.